Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні готую всім відомий торт «Монастирська хата», або ще його називають СМЕРЕКОВА ХАТА. Дуже смачний та оригінально виглядає в розрізі. Для приготування тіста борошно попередньо обов'язково просіюю. До нього додаю м'яке вершкове масло та ретельно перетираю в крихту. Ось так. Потім вливаю сметану, додаю цукор, дрібку солі та замішую тісто. Спочатку лопаткою, а далі рукою. Довго не вимішую. Як тільки зібралося в колобок, перестаю місити. Далі, ось так відстукуючи, формую прямокутник, для того, щоб легше було розділити на більш-менш рівномірні три частини. Тісто накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на 1-2 годинки. Для приготування крему сметану викладаю на марлю. Зверху ставлю гніт і відціджую від сироватки. Прийшов час готувати коржі для торту. Одну частину тіста ділю на 5, інші дві частини тим часом в холодильнику. А з цими 5 шматочками працюю. Кожен з них розкачую в тонкий видовжений пласт. Виходить ось така стрічка. І тепер на цю стрічку буду викладати рядком вишні без кісточок. Сік з вишень треба попередньо зцідити. В мене вишня дуже солодка, тому цукор не додаю. Ви вже регулюйте по своєму смаку. Якщо є необхідність, додайте цукор. Виклавши рядочком вишню, защіплюю щільно тісто, формуючи трубочку.
Заготовлені трубочки викладаю на форму, застелену пергаментом. Викладаю ось таким чином, формуючи корж. Якщо раптом немає форми або роз'ємного кільця, формувати коржі, викладаючи трубочки по спіралі, можна і так. Для зручності на пергаменті можна намалювати коло, обвівши тарілку потрібного діаметру. Випікаю 25 хвилин в попередньо розігрітій духовці до 190 градусів по Цельсію в режимі верх-низ. Всього має вийти 15 трубочок, по 5 з кожної частини тіста. Поки випікалися коржі, зі сметани відійшло чимало сироватки. Додаю до сметани неварене згущене молоко. Спочатку кладу 3 столові ложки і збиваю міксером до об'єднання інгредієнтів. Пробую на смак і додаю ще одну ложку згущеного молока. Ви регулюйте за своїм смаком. Можливо, знадобиться більше або менше згущеного молока. Крем для торту готовий. Можна збирати тортик. Для цього потрібно, щоб всі коржі схололи. На підложку нанесла 1 столову ложку крему і зверху кладу перший корж. Потім ставлю ацетатну плівку і роз'ємне кільце. Так зручніше збирати тортик. Якщо ацетатної плівки немає, можна використати пергамент. І так один за одним викладаю і промазую кремом коржі.
Верхній корж залишаю без крему. Накриваю торт харчовою плівкою і ставлю в холодильник на годинку-півтори. Для фінішного покриття готую крем. М'яке вершкове масло збиваю з цукровою пудрою до біла. Потім додаю вершковий сир і разом все збиваю. В мисці сир у мене разом з маслом і пудрою, але поки я його не чіпаю. Вже після збивання масла і пудри почну об'єднувати з сиром. Далі дістаю торт з холодильника і буду наносити фінішне покриття цим кремом. Тут нічого складного, все просто. Кремом щільно заповнюю всі пустоти і розрівнюю шпателем. Далі вирівнюю тортик і додаю декор з шоколаду та мастики. Готовий тортик залишаю на ніч постояти. Трубочки мають гарно просочитися кремом. Цей тортик мені завжди нагадує дитинство. Моя рідна тітка часто готувала його на свята, але у вигляді хатинки. Сьогодні я вам пропоную ось такий оригінальний його варіант. Маю надію, що вам сподобалось. Напишіть мені в коментарях. А я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.